Привіт усім! Сьогодні Wargaming анонсував нове відео, там йде мова про нові 11 рівні, про нові гілки, про якісь ребаланси. Відео у нас коротеньке, воно на 2 хвилини 46 секунд. І давайте переглянемо. Гляну я, скажімо так, від свого обличчя, тому що багато людей питає, а що буде нового в танках, які нові рівні, там розкажи, покажи і так далі. Ну, я разом з вами буду цей відео дивитися вперше і залишу таку певну реакцію. Тому полетіли. Тихіше трошки зроблю. Так. Еволюція триває. Так, дивіться, якийсь ребаланс Леопарда 120. Пам'ятаєте, як я казав і багато казали людей, які грали там на Леопарді, на СТРВ, якісь там на об'єкті 432, що там не продумані трошки абілки. Вони працюють або довго, або якось не дуже підходять, пасують цьому танку і так далі. От дивіться, є певний ребаланс. Тобто тут намальований у нас приціл, намальований снаряд, картинка, швидкість походу цього кумулятива, якийсь слот загартування і так далі. Давайте дивитися далі. О, ребаланс XX. Абілочки. Хірчкафір також ребаланситься. 432У. СТРВ. Ну, з цим зрозуміло. В принципі, в цілому ВГ, як завжди, зробить не дуже якісне. Тобто є танки, які продумані круто в плані абілок, є от ось ці. Це Хіршкафір, СТРВ 107, це Леопард 120, Шакал 432, ну і Бачат 11 рівня, тобто АСXX 40 тонн. Ну, добре, що вони хоча б прийшли до цього, що ребаланс треба, тому рухаємося далі. В цьому, в принципі, плюс. Опа, нові одинадцятки. А ну. А. Це буде в нас китайський вазік. Ага. ПТЗ-78. І Type, да? Type 71. Да. Опа. Китайська нація під'їхала на 11 рівні. Непогано.
Непогано. Ще раз повторю, які 11 будуть. Можете досвід накопичувати на Type 71, це японський важкий танк. І китайський, я там сказав нація Китая, там Японія, Китай, китайський ВАЗік 113 GFT. До речі, буде з турбінками. Ось, і нам отут показують, бачу, ще нову гілку з активною системою охолодження. Давайте подивимося. СТК-2. Нове дерево технологій США. Угу. Ой-ой-ой, що це за кулемет? Ля. Це на аркаду якось схоже? Не на аркаду, там режим такий був. Шквальний вогонь, чи як він називалося? Ага, охолодження тут буде. Угу. Перегрів, охолодження. Каточок резервний. Ого. Автоматичні гармати, контроль перегріву, без перезарядки і резервний каток. Отак от. Угу. Так, і коли це все буде, давайте трошки відмотаємо. Нам показують, що це буде десь в середині січня, я так зрозумів. От January 2026 написано, січень 2026 року. Це вже після Нового року. А що ми бачимо? Ребаланснуть старі одинадцятки. Це величезний плюс ВГ за те, що вони хоча б цим займаються, тому що треба ребаланс цих танків, можливо, навіть ще й брейкера треба перепрацювати. От, виходять нові одинадцятки, це також дуже круто. Це в нас буде китайський ВАЗік ПТ, ще раз, 113 GFT. Досвід можете вже накопичувати 100%, там будуть турбіни. От, і це буде ще японський важкий танк Type 71. Там також можна вже досвід накопичувати. Ну і нас буде чекати нова гілка США, це, напевно, будуть СТшки з автоматичною якоюсь там стрільбою, без перезарядки, просто з перегрівом, з можливістю там резервного катка і так далі. В цілому зміни прикольні, дуже буде багато всякого контенту і в цілому взагалі є що качати по факту вже з початку цього відоса, тому що можна вже накопичувати цей досвід. 325 тисяч треба накопичити бойового досвіду на Тайпі і на Вазіку. Кому цікаво було подивитися відосик разом зі мною, ставте подобаєчку, буду дуже вдячний. Ну і зустрінемося на нових стрімах, які будуть навіть от сьогодні, вже 26.11 буде ввечері стрім. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім бе-бе.